Таблицю я не
То, по-моему, его жена. Викторовна.
А что, он тут живет в этих краях, где-то в этих краях?
Это его жена, вот говорят.
Да, говорять.
Что, бывшего губернатора? Вот тут?
Да.
Что, смешно?
Ну, она ж начальник босс, это она же не здесь работает, не здесь работает.
Угу. Тут, да, воно тут колись було.
Это повестки разносить.
Ну, я понял.
Да, це у нас багато одних всяких.
Оксана Михайловна, Муханюк. Ну, пішли, давай, сільський голова де?
Ось, зараз я стану.
Я уже все прочитал. Я думаю,
Ти вже прочитав?
Це я слухав то, що мені надавали
да.
Слушала запись, где я отвечаю,
інформацію.
И сразу, я так и понял, он свіже
послушай.
А це от в мене є порівняльна таблиця, що це
все.
Так ми оглянув та й все, то його сам побачив.
1 квітня його не було, а 5
Що?
Ми ще підійшли в апарат, побач.
квітня воно з'явилося. От я вам закидала, чи поставити, може виставити в себе в групі, виставити його чи ні, порівняння.
Що?
От 1 квітня його взагалі не було. На 5 квітня я приходжу, воно вже тут є.
Ага.
Ось порівняльна таблиця, є його дата.
А вона вчора підтвердила це на запис. Чи позавчора, коли ти її знімала, вона підтвердила. Ти говориш, першого не було. А вона, ну ввечері першого ми поклали, а ти говориш, і так терміни порушені.
Ну,
Ну я бачу, це я бачила, все повідомила.
я не знаю, там де вони, я така.
Ага, ну йдемте. Де є голова?
Де голова?
Добрий день.
Голова десь є.
Ми прийшли.
Жаби ми. Добре, що ви. Знімаєш?
Голови не є.
О!
Нема?
Ще не є, не є.
А що це за Тож був хтось дивився, народ пішли.
Так вони тут були всі. Вони тут були всі. Я прийшов перший.
Тож вони що сховалися, пішли наверх шукати.
У них сьогодні засідання сесії, їх нема на роботі.
Тож хтось дивився там, що ми були, і
Вона не
Так там
що? І нема
виходить.
відкрито, чекайте, гей, народ, тут відкрито.
нікого.
Та там почта.
Ага.
Я пішов
Тож хтось подивився і втік на
І що ніхто не виконує, типу, закрилося?
День закритих дверей. Зупинили туберкульоз.
Це амбулаторія. Це амбулаторія. Амбулаторія, так. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. А де всі? Де голова, де секретар?
Та заходіть, заходіть.
Добрий день. Ми хотіли спитати у вас, прийшли до голови села.
Доброго дня вам.
Унизу, там
Закрито.
Там зачинено, людина знаходиться в робочий час, не на робочому місці.
там секретарка є, зайдіть, будь ласка.
І секретарки нема, зачинено.
Теж нема.
Та як зачинено? Ми виглядали із цього ж відкрито було, із особисто.
Ну чуєте, нас п'ятеро людей постучали, там зачинено, то ми прийшли шукати, де вони є.
Ну, там треба було.
А скажіть, будь ласка, у вас сьогодні сесія, засідання сесії, так?
Так.
Ми хотіли спитати, коли засідали комісії, чи засідали, ми хотіли би бути присутніми на засіданні комісії.
Комісії яких?
Депутатських перед сесією.
У нас було земельне 29.
Тож.
Березня було комісія.
А, 29 березня ви земельник?
Да.
У вас комісія засідала 29 березня.
Да.
А де ви повідомляєте людям про дату засідання комісії?
Ну, дзвонили, я повідомлення повідсилала.
Кому дзвонили? Мені не дзвонили. А я хотіла бути присутня.
А кого ви така? Представтеся.
Ну, я просила, щоб мене попередили, я хочу особисто бути присутня на засіданні.
Я громадянин України, будь-який громадянин України може бути присутній на засідання комісії. Я от хотіла бути присутня, а ви мені не дзвонили, ось йому не дзвонили, ось їй не
Ну, а якщо людина,
Ось я просила, до речі.
дзвонили, ось їй не дзвонили.
яка написала заяву, скаргу.
Я усно попросила.
Я не кажу зараз про людей, які писали заяву.
Добрий день.
Ми хочемо узнати, як ви
А де копії?
Лариса,
оприлюднюєте людям графік засідання своїх комісій.
Там ксерокс є.
Бери до комп'ютера пустіть.
Ксерокс є.
Ні, я йду до комп'ютера
Є там.
Мене не.
тут.
Поясніть нам, будь ласка, щоб ми знали на наступний раз.
Юрій Юрійович, дай мені добре.
Ми на наступну комісію до вас прийдемо.
Я йду зніму зараз.
Ні, я йду на комп'ютері.
Добре, ми вас повідомимо.
Але як ви повідомляєте людей? Ви маєте повідомити громаду села. Як ви повідомите?
Ви голова?
Громада села, ну, у нас є, ну, якщо є земельні питання, які має
Ну яким чином? Просто яким чином?
Внизу.
бути громада села, ми озвучуємо газету нашу.
Якщо б я був голова, то я б.
А, то есть всі інші питання ви не озвучуєте.
Ні. А що?
На якій підставі?
Ну чого, якщо людина просить
Не є питання, що ти прийшли?
Дивіться, всі земельні рішення,
На зустріч. Ні,
вони є публічною
Ні.
вопрос, зараз до вас.
інформацією. І вони мають бути оприлюднені за 20 днів до засідання сесії.
Дивіться.
Ось до вас приходила Мирослава, член нашої організації, і вона питала, і письмово питала, і усно, але так і не змогла добитись, де ці рішення оприлюднюються, проекти рішень. Вони проекти рішень у вас не оприлюднені, ми зараз подивились, їх ніде нема. Нема.
Я зараз.
Ми не можемо їх побачити.
Ну, на протязі 5 днів оприлюднено. Після сесії. А ми звідки знаємо, чи вони приймуться, чи не
Дивіться, я вам кажу...
До.
приймуться.
Чекайте, ви мене не чуєте.
Проект
Я не кажу про рішення сесії. Рішення сесії на протязі 5 днів ви зобов'язані їх оприлюднювати. А де ви їх, до речі, оприлюднюєте?
на стендове.
Ви вішаєте всі рішення сесії на стенд. Значить, зараз у вас на стенді мало б висіти попередні всі рішення сесії.
Якого 11 січня.
Але їх там нема. Там є декілька відповідей для Мирослави, які ми вже
То
Які я
бачили в інтернеті.
звернутися до секретаря сільської
запитувала, да, я вже бачила.
Вона їх виклала в інтернет, ми їх всі вже бачили.
ради. Ну, то звернутися до секретаря,
Та ми до вас звернулися. Чому ваших рішень земельних там немає?
я не секретар.
А ваших земельних рішень чому там немає?
Секретар має вішати земельні.
Секретар ради?
Да. Вона зводить всю сесію, секретар сільської ради.
Добре. Добре. Дякую вам за те, що ви знаєте, що через 5 днів після сесії маєте це
А де вона зараз?
Да.
оприлюднити.
Да.
І ви оприлюдните це на стенді, так?
Обов'язково.
Правильно я зрозуміла?
І громадянину села надамо.
Я тебе попрошу, Мирослава, будь ласка, після кожної сесії на п'ятий день приходиш і фіксуєш на відео, чи є всі рішення сесії. Інше питання. Я думаю, що тут проблема, і ви тут не вивчили просто трохи питання. По закону про доступ до публічної інформації всі проекти рішень сесії вирішуються в доступному для людей місці. Зробіть стенд, робіть там в коридорі, де хочете робіть, на сайті, де хочете. Але доступ людей Громади села і будь-яких людей, навіть я приїду, от приїду, подивлюсь, да? Воно має у вас бути оприлюднено, тому що люди протягом 20 днів мають право по закону, по Конституції їм дано право давати вам зауваження, якісь пропозиції.
Секретар двері буду закриті.
Можливо, вони не хочуть, щоб ви таке рішення приймали. Ось ми чули в Ужгороді, що у вас було питання з приводу церкви.
Та подивіться, спустіться вниз.
Церкву хтось хотів собі приватизувати.
Не буває таке, що.
Документальних слідів ми на це не знайшли, але це так залишилось розмовами. Але якщо таке рішення має прийматися, чи має обсуждати 20 днів перед сесією, воно мало бути на стенді. І тоді б не були слухи, а люди прийшли, почитали і знали. Це ж не важко.
Добре. Ну, так, то не в моїх компетенціях.
Добре, зараз ми прийшли до вас на сесію. Засідання комісії у вас вже було, проєктів рішень у вас ніде не було оприлюднено. Ми зараз просимо у вас, у земельника, дайте нам, пожалуйста, проєкт рішень своїх рішень земельних.
Ні, комісії.
Скільки у вас сьогодні рішень земельних?
А де всі, де секретар?
Та я не знаю, серйозно, так мене.
Рішення?
Секретар пішла вже гулять.
Прийшла вже секретар?
Да.
О, то пішли до секретаря. Що ж ми тут?
Вже прийшла.
Та чекай, от земельникам
Що візьме
А, ну добре. Ну я думаю, що в земельну
поговоримо, чого? Значить, це сьогоднішнє питання, так?
Да.
Це вони протокол засідання ви нам показуєте, а проекти рішень.
Да. Тут вони. Ну, просто я підшила, бо мене попутала.
А, і проекти рішення є, так? А чого протокол засідання підписаний?
М? Бо я для себе це зробила, вона голова постійної комісії.
Було ж засідання, було ж.
А, у неї є підписаний протокол комісії?
Да. І це просто як у землепорядника.
Зрозуміло, зрозуміло, добре.
Я...
Зараз подивимося в неї.
І скільки у вас сьогодні рішень буде земельних, можна побачити?
Ну дивіться, там скільки. От, чекай.
Ну тут нема порядку денного, тут немає. І просто я по проектам побачу. Про надання дозволу на присвоєння, на проведення експертної оцінки. Хтось хоче купити землю?
Да, під кафе-баром.
Під кафе-бар. В селі, в черті вашого села, так?
Широко, да.
В селі Широке, а воно до вас відноситься?
Да.
Ага.
Та, три села. Село Продривень, село Широке, село Нижньобистрий.
Ага. Ви даєте йому дозвіл на викуп. Він зараз зробить оцінку і потім буде купляти.
Да.
Угу. Так. Ну, ось це, дивіться, за словом проект, слово додаєте, воно має бути за 20 днів на стенді.
І всі документація, яка. Я тут
Це просто, дуже просто.
Я знаю.
І не будете мати проблеми. А що, це одне питання у вас сьогодні?
Ні.
Ну, секретар перед тим я їй вже говорила, я не знаю, вона за цим мала прослідкувати, проконтролювати, якби.
Всі рішення є.
Ні, ну я думаю, людина, ви спеціалісти рахуєтесь, так?
Да, землепорядник.
Ну, землепорядник знає свою роботу. Протоколи у засідання комісії є, рішення є.
А ми йдемо шукати секретаря.
От, дивіться, так.
Вся людина просто.
Значить, там уже видно побудована будівля, і вона її просто землю оформляє.
Да, будинок, вони узаконені. Да. У нас не є нових земельних ділянок, які можуть.
Угу.
Ні, це, да, за цю ситуацію я так само знаю, да, це все гаразд, якби.
А, Мирослава, ти маєш знати, що ти будь-який час можеш прийти за 20 днів до сесії, прийти сюди, до земельника, і запитати.
Вона просто до мене не підходила, чесно кажучи.
Я до секретаря.
Вона ніколи мене не питала.
Буду підходити. Якщо є такі цікаві питання, ти маєш право прийти подивитись не лише проєкт рішення, а й документи, які подали до проєкту.
Первинні документи.
Да, це у вас так називаються документи.
Ну так, я зрозуміла.
Комплект документів, які людина ось.
Бачу, комплект я передають, які передають.
Якщо ця жіночка попросила землю під кафе, да, каже, вона мала представити документи, що вона підприємець, де вона зареєстрована.
Да. Всі документи.
Це вона що дала?
Це Віта, так?
Договір оренди, да, все там.
Договір оренди.
Там є все.
А вона мала в оренді цю земельну ділянку, да?
Да.
Ну, а в цьому комплекті у вас є її документи всі, що вона приватний підприємець.
Все.
А витяг свіжий є, що вона приватна, не закрила приватне підприємство, бо могло бути, ну,
Да. Вона не
Може бути закрито в будь-який час.
да, може бути, тут свіжий витяг треба.
Там між іншого ні одного.
Хто з інтернету може зробити з відкритого реєстру, легко ви маєте так перевіряти їх, саме ви. Ну тут
Вона не закрила, я знаю, да, вона діюча.
вона діюча, да? А сплачує податки в сільську раду?
Да.
Да. Своїх платників податків треба обов'язково підтримувати.
Ну, ми так і робимо.
Так, це протокол. А що, вони по кожному окремо протокол робили, так?
Я зробила поки кожному просто далі людині на руки акт дала по протоколу.
Угу. Тому він у вас не підписаний, ви просто накопулювали їх сюди, да?
Да, я зробила так, щоб воно.
Акт узгоджувальної комісії з розгляду земельних питань. А чого вона у вас так називається? Теж депутатська комісія, правильно?
Да.
Ви просто назвали її так узгоджувальна.
Ну, для мене, для земельника вона узгоджувала.
Угу.
Просто я не буду 6-5 робити комісію.
Розглянула заяву Росоха. Просить
Вузову дорогу.
вузову дорогу до свого двору господарства. Вона хоче землю під дорогу.
Да.
Віта, так? Ні, то не Віта, то не
То не Віта, ні, ну Віті
А це не
по.
зробили.
землі загального користування дорога?
А я не по.
Дорогу ж не можна давати в оренду. Чи ти біля її будинку на її земельній ділянці?
Ні, людина просить земельну ділянку під дорогу на чужих земельних ділянок. Через чужу земельну, да.
Через чужі земельні ділянки? А то ви маєте тоді робити договор з цей.
У мене є узгоджений акт узгоджувальної комісії, ми проходили.
Ну ви ж по чужим земельним ділянкам їй не дасте в користування.
Ну, так само.
А як будете виходити з того?
Вони землі водного фонду, відносяться до землі водного фонду.
А як будете виходити з цієї ситуації?
Ми не можемо то рішити, якщо хочуть звернутися, вирішити мирним шляхом, то між собою домовляються люди. А ні, то в суд дають.
Це нібито як спір, якби спір, да?
Скарга, да, ну, вирішити питання мирним шляхом між собою або в судовому порядку,
І що ви їй кажете? Що ви їй рекомендуєте? Або в судовому порядку.
А комісія не підписала це оригінал, і комісія не підписала це.
да. Все, Мирославко, все
І то.
Каже, у секретаря, каже, є
для себе.
Ну, ми зараз подивимося.
підписано секретаря.
Секретаря не є, у голови комісії, у мене Станко Марія Іванівна.
У голови комісії є, да?
Голова. Да.
Оригінал. Угу.
Росоха Володимир. Це у нього цей? Тут а Росоха Марія, що тут?
Да, теж. Все одільне, все одна людина, все друга. Я зато на кожну людину одільно акт зробила. Мені людині треба на руки дати, я не дам із
Заява Росоха Володимир.
Михайло, да.
То інші люди просто порізати люди.
То інші люди, просто читайте адресу.
Ага, а це що хоче? А це що хоче?
Так само дорогу.
Що у них там з дорогою біда якась?
Ну так у нас, бачите, мало земель.
Це який участок села?
Тут, в центрі.
Тут в центрі?
Так.
От 29-го.
Це хто щось є? Бо у нас всі росохи, просто нас тяжко поняти, хто це хто іменно.
Ну.
Ми би хотіли вас, знаєте, що попросити.
Яка дорога, щоб
Просто
Це три питання.
побачити.
ти до мене ся не звертала, я б тобі відповіла.
Три питання у вас, да, сьогодні?
Да.
Я би хотіла вас попросити, ви нормально ведете свою роботу, вам нема що приховувати. Будь ласка, виконуйте закон, оприлюднюйте проекти рішень.
Ви розумієте, просто всі папіря, щоб підготуватися до сесії, то просто вам так легко сказати.
Ви не повірите, мені нелегко. <laughs> Не повірите.
Я розумію.
Я кинула свою роботу в ЧОПі, приїхала сюди, розумієте?
Дивіться.
Тому що у вас не оприлюднені проекти рішень. А наша організація саме займається тим, щоб публічна інформація була дійсно відкрита і дійсно публічна. У вас все відкрито, у вас нема що, ви державні службовці, нема що приховувати.
Я не державний службовець.
Ви не державний службовець взагалі?
Ні, ні. І тим більше, що на півставки.
Добре, а виконуєте функції держави.
Тим більше, що на півставки.
А чому ви не державний службовець? Ви ж виконуєте функції держави, це ж функції держави.
Виконую. Так виконую.
Ой, вибачаюсь, а ви не можете, ну, чому ви не держслужбовець, не зрозуміло.
Так що нашу організацію не державна службовець.
Це неправильно.
Взагалі державна служба це.
Це неправильно, тому що недержавний службовець не може виконувати функції держави. А ви виконуєте функції держави. Це неправильно.
Ми просто працюємо
Це питання до ваших, хто займається кадрами. Секретар, да? Де ваша трудова?
секретар.
У нас усі сільські ради йдуть секретар і голова службовці. То є не від нас.
А всі інші ні?
Всі інші ні.
Чому? На що вони спираються? На який закон?
По всіх 26 сільських рад так се спирає, не одна Бистрянська.
Це неправильно.
Ну так то не від нас.
Функції держави не може виконувати недержавний службовець, розумієте? А у вас робота зв'язана з функціями держави.
Ну так це буде.
Працюємо.
Не ми одні, всі 26.
Будь ласка, я вас ще дуже прошу, повідомляйте людям, коли засідання комісій, щоб на комісіях могли бути
Будемо повідомляти.
Такое справді.
присутні люди ваші з вашого села. Сьогодні це буде лише Мирослава, через місяць це будуть інші люди, розумієте? Люди мають знати, що ви працюєте відкрито і нічого не приховуєте.
Крім Мирослава, чесно кажучи, ніхто не звертався.
Є вже, які цікавляться, правда, є вже.
Це тільки сьогодні, крім Мирослави Пічук, це тільки тепер.
Просто є такі, що зараз не йдуть.
Будуть обов'язково ще люди, які люди просто не знають, що це відкрита інформація, що можна прийти на а вони просто не знають.
Да.
Але ми працюємо над тим, щоб вони знали. Дякуємо вам гарно.
Благ вам рук.
Дякуємо вам гарно.